Доброго дня, дітки! Сьогодні на урок «Я досліджую світ» до нас завітав Пізнайко і підготував нам цікаві завданнячка. Привіт, друзі! Мене звуть Пізнайко. І сьогодні я підготував для вас цікаві завдання. Впораєтесь? Звичайно, впораємось, так, дітки? І от перше завдання від Пізнайка. Читаємо. Перевіримо, як добре ти знаєш осінні місяці. Прибери зайвий. Спочатку ми прочитаємо всі варіанти відповідей. Жовтень, липень, вересень, листопад. Який же зайвий, дітки? Давайте спробуємо листопад. Ні, неправильно. Смайлик сумний. Значить, повертаємось до завданнячка. Пригадаємо, у вересні ми йдемо до школи. У жовтні жовтіє листячко. У листопаді листячко упадає. То який місяць зайвий? Лишається липень. Спробуємо. Смайлик задоволений, це значить, що ми правильно вирішили завдання Пізнайка. Переходимо до наступного. Читаємо. Скільки годин в одній добі? Обери правильну відповідь. Читаємо варіанти. дванадцять, сорок чотири, двадцять чотири. Звичайно, двадцять чотири, так, дітки? В одній добі двадцять чотири години. Смайлик задоволений, ми правильно вирішили і це завдання. Переходимо далі. Як називається шлях, який проходить Земля навколо Сонця? Обери правильну відповідь. Спочатку ми розглянемо малюночок. Подивились, дітки. В центрі стоїть велика розжарена зірка під назвою Сонце, а навколо неї обертається Земля. Червоною стрілочкою позначено шлях, який Земля проходить навколо Сонця. А як же він називається, дітки? Орбіта, коло чи круг? Звичайно, це орбіта. Смайлик задоволений, відповідь правильна. Запам'ятайте, дітки, шлях, який Земля проходить навколо Сонця, називається орбітою. Наступне завданнячко від Пізнайка. Читаємо. В яку пору року тане сніг? Обери правильну відповідь. Ми з вами вже знаємо, що усього чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, мороз, випадає багато снігу. А коли ж він тане, дітки?
Мабуть, весною, адже весна йде відразу після зими. Весною сонечко гріє більше, все навколо прокидається і сніг тане. Обираємо весну. І це правильна відповідь. Наш смайлик задоволений. Читаємо наступне завданнячко від Пізнайка. Назви третій день тижня. Усього є сім днів тижня. Давайте пригадаємо всі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який же третій день тижня? П'ятниця, дітки? Ні, не п'ятниця, смайлик сумує. Повертаємось до завданнячка. Який це день тижня? Середа, дітки. Третій день тижня – це середа. Читаємо наступне завдання від Пізнайка. Як називається уявна лінія, навколо якої обертається Земля? І варіанти відповідей. Пряма, вісь, похила. Подивіться, дітки, на малюночок в центрі. Ми бачимо нашу Землю та посередині її пронизує що? Пряма, вісь чи похила? Звичайно, вісь, дітки. Земля обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія. Смайлик задоволений. Ми переходимо до наступного завданнячка. І це, дітки, останнє завданнячко. За скільки днів Земля робить повний оберт навколо Сонця? Так, читаємо варіанти. двадцять чотири дні, триста днів, триста шістдесят п'ять днів. Спробуємо по черзі. двадцять чотири дні. Не підходить. триста днів. Не підходить. Лишається останній варіант. триста шістдесят п'ять днів. І це правильний варіант. Ми з вами молодці. Виконали всі завдання від Пізнайка. Я дякую вам за роботу. Всього найкращого!